Значить, якось мені раніше не приходило в голову, але зараз я згадав про це. Призначення міністрів от, на те міністерство називаються політичними. Тобто кожний новий міністр – це зміна політики. І коли Янукович Ставицького призначив на Мінпаливенерго, а сюди прийшов Проскуряков, то це начебто якась зміна політики в інтересах суспільства. Реальна ж подопльока була в тому, щоб клан сім'ї Януковича, значить, захопив все, що можна і в Мінпаливенерго, і поставили ту ж людину, яка корумпована, на Мінприроди Проскурякова. Тобто, раз у нас Верховна Рада і президент грають гру під назвою «Політичні призначення», начебто по-європейську, от, щоб саме партії повинні це вирішувати, саме політично, так давайте відображати кадрові зміни в розділі «Зміни політики» і намагатись з'ясувати, а яка ж реальна політика змінювалася. Тобто реально вона змінювалась на все більше загарбання, все більше розкрадання природних ресурсів. А ніякого пояснення публічного, чому при Януковичі змінились три міністри, ну, ти ж президент не маєш політику, Верховна Рада має політику. А на що ж один міністр, другий, третій, чим вони, так сказати, тому що реальна політика йшла на розгортання апетитів пожирання, а зовсім не на те, щоб щось покращити. І оця відсутність публічних пояснень, яку сторону міняється політика, значить, показує, що це фікція, зміна політики, і це, крім проголошеної, є ще підспудна, і що насправді кадрові призначення не повинні бути політичними.
Дякую, пане Сергію. Ми можемо цю пропозицію також написати, але у нас методологія нас все-таки визначає, що в цьому розділі ми писали законодавчі зміни. Тому
Зміни політики, а вони можуть бути тільки законодавчі.
зміни політики. Ну, я вам пропоную переглянути ще раз методологію по цьому розділу. У вас якби є доступ до методології. Там визначено трохи просто інші аспекти, котрі повинні бути в цьому розділі висловлені. Стосовно того, що призначення на цю посаду там не повинні бути політичними, ми можемо це там і в полі політики, і в рекомендаціях висвітлити, просто в іншому розділі. Але в цьому розділі там, ну, наші от автори писали на основі методології, то тут писалося про законодавство саме в цьому розділі.
Так по цій методології взагалі немає місця питанням кадрів і інституційної спроможності. Вони є, начебто, значить, автоматично завжди будуть забезпечені. Це ж не так.
Ми знайдемо місце методу Льони.
Дослідження.
Я перепрошую, я тут не
Как бы.
Нема питання.
побачила.
Моє питання.
Значит, Сергей Михайлович меня даже в этом плане опередил. Вот по всему, так сказать, тексту у меня, ну, не замечания, а сомнения какие-то такие вот. И вот, в частности, вот глава 3 «Зміни політики». Вот шестой абзац, он о нем, в принципе-то, и говорил о политических призначениях, в частности. Так вот, я себе это отметил как даже подмена понятий. Потому что в четвертом абзаце у вас пишется, что президент України і так далі активно здійснював дії по налагодженню цього процесу шляхом виправлення помилок КМУ та Мінприроди України.
Угу.
Вот.
Помилки ж спочатку треба визнати.
Но это же всем понятно, для чего он это все делал. Для семьи, а?
Помилки ж не названі. Помилки ж не названі. Помилок не було.
Так дальше идут действительно подтверждения, что он активно это делал, а на самом-то деле это подмена понятий.
Що саме підміна їх понять? Що чого?
Федоринчик как раз это и осветил, я же сказал, что он меня опередил.
Значить, отут речення написано. Президент здійснював дії шляхом виправлення помилок Кабміна та Мінприроди. Для того, щоб помилку виправляти, дійсно, тоді президент може, ну, як гарант наших прав, робити і те, що не передбачено. Тут написано, не передбачено його функції втручання. Але він виправляв помилки. І от наші колеги з Екоправа Львів <clears throat> значить, зазначають, що помилок. Але ж помилки не були названі. І, напевно, їх і взагалі не було. Тобто, коли він заміняв Ставицького, перекидаючи фронт на Проскурякова, то ніякої мови про те, що Ставицький робив. Ставицький жрав, розкрадав, продавав і забезпечив клан Януковича. Це була реальна політика, і вона не була визнана помилковою. І Проскуряков був поставлений на ту ж саму діяльність, а Ставицький, значить, починав жрати і розкрадати в Мінпаливенерго, в тому числі підпорядкуванням Копанок, сину Януковича. Але ніяких помилок названо вголос не було. В політиці так не можна. Ми виправили помилки. Які помилки ви виправили? А де вони були названі? Оце дірка.
Ну, я думаю, що може ми нашим авторам запропонуємо тут це дописати, які та детальніше вказати, якби які помилки.
Відредагувати.
І крім того, значить, от тут же не кадрові тільки.
Ну, да.
Як тільки він призначав нового кадра, нового, Злочевського замінив на Ставицького, Ставицького на Проскурякова, водночас він вносив в повноваження всіх міністерств нові пункти. Тобто, а зміна повноважень – це зміна політики.
Таким чином, і на законодавчому рівні. Тобто логіка цього процесу злочинна, а виглядає як начебто щось дуже добре, виправляли помилки.
І антиконституційна. І антиконституційна.
І антиконституційне, а наші колеги цього не побачили.
Мы их осуждаем.
И что вот обидно, сейчас-то это как раз опять продолжается.
І новий президент може теж не виправляти помилок, значить, які виправлення будуть страшніші за помилки.
Началось, вернее, с декабря.
Прошу.
То есть нельзя без внимания оставлять этот момент.
Шановні колеги, значить, в мене питання, може я не все знайшов, чи не в цей розділ проситься питання, які Україна повинна прийняти на себе, що ми прийняли на себе в зв'язку з підписанням договору про асоціацію з ЄС 27 червня минулого року. Значить, в цілому в цьому документі ці проблеми освячені, мабуть, ні. І треба, мабуть, подумати, де і кому, і якому автору їх.
Вони частково в діяльності, там, ну, освячення, там, реалізації політики, але просто оскільки це за 13-й рік, тому ми тут не писали. Це було в підготовці, там, воно ж проводилася діяльність там і стосовно там програми адаптації реалізовувалася і так далі, і ми не
Тобто, це ж, да, щоб на протязі
Ми можемо в
писали, бо
13-го це не було.
рекомендації. В рекомендації можемо написати.
Але рекомендації на сьогодні, що вони вже
Рекомендації.
ну,
вкрай необхідні, загострити на цьому питанні.
звичайно, так, ми навіть...
Я це запишу і дам відповідно.
Угу. Навіть перегляд тої самої стратегії НПД, він великою мірою пов'язаний і з тим, що у нас цілий ряд уже зобов'язань, ну, відповідно до угоди про асоціацію, тому якби зрозуміло, так.
Там і водна директива Європейського Союзу, потім вимоги до викидів атмосферних.
Там 29, да, актів, котрі ми повинні впровадити, так.
І я думаю, що їх треба сюди підгортати. Дякую.